Рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні пропоную приготувати дуже чудову м'ясну страву. Для неї нам потрібно лише куриця, цибуля та є ще один цікавий секретний інгредієнт – це сода. Саме харчова сода зробить нашу курочку м'якусінькою, а соус пречудовим. І тож готуємо! Для приготування цієї смачної страви я беру шістсот грамів курячого м'яса. У мене курочка домашня, тобто тут різні частини тіла її. А також рівно половину цибулі. Тобто, якщо м'яса у нас курячого шістсот грамів, то цибулі триста грамів. Нарізаємо першим ділом цибулю, нарізаємо її кубиками середньої величини. Не мільчимо, але й не дуже крупними. Ось так. Кількість цибулі нехай вас не бентежить, бо саме з цибулі у нас і буде складатися соус. Взагалі готується ця курочка лише тільки з двох інгредієнтів. Це сама куриця, її м'ясо, цибуля, ну а також спеції та приправи, сіль, перець. І тож цибулька в нас нарізана. Маємо ось таку кількість її, багатенько, як для такої кількості м'яса. І відправляємось обсмажувати її на сковорідці. На сковорідку я кладу невеликий шматочок масла вершкового, а також столову ложку олії. І ось коли у нас цибуля стає напівпрозорою, саме в цю пору ми додаємо ось такий інгредієнт. Так, всі впізнали. Це харчова сода. Додаємо одну четверту чайної ложки. Додаю вогню, бо у мене він зовсім малесенький був. Ось так. Погляньте, як тільки змінює колір наша цибулька. Вона стає такою красивою, лимонною. Ось така проходить реакція соди з цибулею, і маємо такий результат. Ось така красива в нас цибулька. Даємо їй пропаритись гарно, накриваємо кришечкою і хвилиночок до десяти її томимо. Цибулька немов розтанула під дією соди. Погляньте, вона робиться такою кашоподібною, я би сказала.
Ось так доводимо її до готовності. Ох і красиво, ох і красиво. Не знаю, чи камера цю красу передасть, але такий колір лимонний. А поки умліває наша цибуля, ми беремо м'яско, солимо його гарно, перчимо, додаємо улюблені приправки. І все гарно поперчили, посолили, перемішали. А тим часом і наш соус практично готовий, в якому ми будемо тушити наше м'ясо. Тож йдемо до плити. Якщо у вас є шкірка, то шкірою донизу кладемо. Викладаємо все м'ясо і ось так в такому вигляді залишаємо його тушитися. Накриваємо кришкою знову. Хвилиночок на двадцять.
Наше
М'ясо томиться під кришечкою, колір соус вже змінив. З лимонного він став таким карамельно-янтарним, я би сказала. І тепер ми перевертаємо наше м'ясо. Дивіться, воно рум'яниться так гарно. Все на інший бік. Перевертаємо все і залишаємо знову ж таки хвилиночок на двадцять, щоб воно гарно-гарно в нашому соусі протушилося. І я вам скажу так, що на цьому етапі вже м'ясо дуже ароматно пахне. Цибулька дає таке свій і смак, і свій аромат. І ось коли наша курочка майже готова, ми можемо додати до нашої страви один зубок часнику, чи то два. Роздавила, подрібнила. Можна це зробити і пресом. І додаю все це до сковороди, в якій тушиться куриця. Курочка виглядає дуже красиво, тож лавровий лист не завадить теж. І часничок. Все. Залишаємо на п'ять хвилиночок і виключаємо нашу страву. І ось не минуло і години, як ми приготували таку чудову м'ясну страву. Курочка запашна, апетитна, гарна, взагалі гарна. Та в мене ще підспів якраз і хлібчик свіженький, тож буде гарна вечеря, будемо смакувати. А зараз нам треба ж скуштувати курочку. М-м-м. Візьму шматочок. Ой, ви знаєте, вона така ніжна, її не треба різати навіть. Що ж у нас вийшло?
Ммм, смачно, смачно. Що ж я вам повинна сказати? Курочка дуже м'якусінька, смачнюща. Тож я рекомендую вам приготувати цю чудову м'ясну та просту страву. Тож бажаю вам, мої милі, здоров'я міцного. Заходьте, пишіть свої коментарі, обов'язково ставте лайки, якщо сподобалось моє відео. Буду дуже вам вдячна. Будемо разом продвигати на Ютубі україномовний контент. Тож до зустрічі, до нових смачних рецептів!